В селі була читальня, займався сільський дяк
А як, як його звали?
Мирослав Данилів. Данило Мирослав. Він вчив молодіж, молодіж сходилася завжди в читальню, як називали читальня, Дім просвіти називали читальнею. Там читали книжки, ставили постанови, постановки сільські дівчата і хлопці. Майже що другий, друга неділя була якась вистава. Хлопці і дівчата співали гарні пісні такі українські. Молодіж була дуже весела, хоч і наробилися, бо всі на господарці були, на поле були, працювали тяжко фізично, але всі були веселі і дуже були дружні. Ніхто не знав ніяких горілок, ніяких драк не було. Всі були дружно і дуже було так спокійно в селі.
А, робили фестини, може, якісь?
Робили фестини, фестини робили, то тільки, ну, я не знаю скільки, то із сіл Подусільна, Бачів приходила молодіж і сходилися, робили всякі такі вправи, і співали, і марширували. Фестини були, так, були. То рідко було, два рази в рік було, переважно літом, не зимою, літом. Але все було дуже дружно і дуже гарно було.
Чи такі?
Організація була, була просвіта. Просвіта була так. Ну, на просвіті, звичайно, організувалися дівчата, хлопці такі більше, такі начитані. І читали, і твори всякі читали, і про Шевченка, і таких письменників різних згадували твори. Була своя бібліотека тут, така сільська. Так що молодіж була завжди зайнята.